Всім привіт! Сьогодні сорок другий випуск новин на DOU. Новин українського і не тільки українського ай ті під час війни. На рекламному місці сьогодні аж цілих два оголошення. По-перше, наступний запис DOU подкасту буде офлайн. Це буде двадцять сьомого серпня в приміщенні, яке називається «Підвал культури», о сьомій вечора. Вхід буде по донатам для зе ес у. Якщо ви хочете не пропустити реєстрацію, підписуйтесь на телеграм-канал нашого подкасту і обов'язково реєструйтесь і приходьте. А друге оголошення – це про те, що двадцять четвертого числа на День Незалежності буде нетворкінг у Львові. Тобто можна буде зустрітись з спільнотою і поспілкуватись, познайомитись, гарно провести час і також подонатити для зе ес у. Посилання на, на цей захід я теж залишу в описі до цього відео. І на записі подкасту можна буде позадавати свої питання. Наприклад, там, хто такий Реаліт і все таке. А новинний блок я хочу почати з обговорення коментів під минулим випуском. Мені здається, це буде досить цікаво, а можливо навіть інформативно. Користувач з іменем Субота пише: WebAssembly не компілює інші мови в джей ес, тоді ж втрачається весь сенс. Я спочатку подумав, боже, що він пише, а потім пішов, переслухав цей шматочок, і я справді обмовився. Ідея WebAssembly в тому, щоб створити таку типу віртуальну машину, яка буде виконувати не готовий код, а вже скомпільований набір інструкцій, більш низькорівневих, ніж це просто там JavaScript код чи якийсь інший інтерпретований код. І його головна ідея – це якраз те, щоб е, оце браузерне середовище відірвати від якоїсь конкретної мови. Ясно, що JavaScript буде залишатися дуже довго референсною мовою для, для цього двіжка, але виробники браузерів нібито йдуть в цей бік. Те, що вони йдуть в цей бік, щоб через WebAssembly було доступне все і все швидко працювало, це не означає, що вони дійдуть до нього, по ньому до кінця. Але зараз дуже схоже на те. І питання в тому, що, можливо, з'являться якісь інші мови, які будуть дуже гарно компілитись за допомогою, ну, в WebAssembly оцей виконуваний файл, скомпільований набір інструкцій, які будуть виконуватись в браузері. І, і нам це все так сподобається, що ми всі закинемо JavaScript і почнемо писати на ньому. Але там в коментарях від цього почало е, дуже горіти, і народ там почав, е, значить, захищатись. Е, хтось, от Ярослав Сліпчук написав, вже більше чотирьох років використовуємо TypeScript замість JavaScript. Е, ну, що тут сказати, недалеко ви пішли, от, я думаю, на думку Крокфорда. І, ем, і там багато хто переймається, чи варто вчити, і все таке. Звісно ж, варто, тому що JavaScript ясно, що нічого не загрожує, і всі ці речі, якщо вони будуть міняти ландшафт програмування, то це займе десятиліття. Тому не переживайте, вчіть і все таке. А ще я так зрозумів по коментарям, що чимала частина аудиторії, принаймні тих, хто пише коментарі, вони початківці і вони переживають. Я вас хочу заспокоїти, в цій індустрії вам весь час доведеться вчити щось нове, і дай Бог, щоб це були просто нові фреймворки, а не нові технології чи мови програмування. Власне, за це ми цю роботу дуже і любимо. А, і також там я ще говорив про мову програмування Є, на яку Крокфорд посилається і каже, що от вона цікава, можливо, нам треба в цей бік подивитись. Дуже смішно зазначають в коментарях, що програмування мова Є, це що новий проект Каньє Веста. Так, я думаю, десь так і є. І я, звісно ж, вибачаюсь перед поціновувачами англійської мови, правильно говорити, що це мова програмування І. Також говорили в минулому випуску про те, що там багато заявок вже подали на IT-Generation. І знаєте, що я вам скажу? Ніхто не вгадав, в яку школу подали більше двадцяти відсотків заявок. А це ж комп'ютерна школа Гілель. Не знаю, чому вона випала з поля зору наших глядачів. І, до речі, я не стверджував, що це найбільша кількість заявок, просто це досить велика кількість заявок, але цілком можливо, що якась інша школа назбирала їх ще більше. Тоді це означає, що на решту менш популярних закладів приходиться там зовсім трошки. А можливо, це і найбільший результат. Не знаємо, коротше. І ще останнє про всі ці курси. Там декілька людей в коментарях питали, яку ж школу обрати, яка найпопулярніша, де найкраще і все таке. Я б вам радив точно не вибирати найпопулярнішу, ну точніше, не зважати на це як фактор, тому що це може бути ем, наслідком маркетингу. І тим паче ми ж не знаємо, хто насправді найпопулярніше. Другий момент, варто, мабуть, опиратись на відгуки людей, які там вчились, а ще краще дізнаватись там про викладачів і брати на них якісь рекомендації. От. А з третього боку, не дивлячись на, на все прискіпливе ставлення спільноти до якості навчальних книжок, курсів і всього такого, я ще не бачив нікого, хто був би зіпсований якоюсь неправильною інформацією. От що хтось так от, от почав вчитись програмувати по книжці C плюс плюс для чайників, і все. І саме через це його кар'єра приречена. Не було такого. Якщо ви щось знаєте, то це вашому майбутньому роботодавцю цінно, і йому байдуже, з якої книжки чи на яких курсах ви цьому навчилися. Хвилинка моралізаторства закінчена. Топ п'ятдесят ай ті-компаній України, літо дві тисячі двадцять другого. Кількість спеціалістів зменшилася на три відсотки, а у великої п'ятірки оновився склад. Редакційний матеріал з такою довгою назвою робить огляд того, що відбулося у п'ятдесяти найбільших ай ті-компаній України. Вони не супер ростуть, їх кількість спеціалістів зменшилась, але це загальна кількість спеціалістів, технічних там, здається, майже ні. Майже у всіх топових компаній є зменшення кількості співробітників, але І, і загалом, якщо в минулому, ну, півроку тому загальна кількість у топ п'ятдесят, вона вже сягнула ста тисяч спеціалістів, з якими вони працюють, то зараз це вже трошки менше, от на цих самих три відсотки, це дев'яносто сім тисяч. Компанії відкривають офіси в, за кордоном, продовжують рости, але, на жаль, не дуже вони ростуть в Україні. Сподіваємось, що скоро ситуація стабілізується і ріст цих чудових компаній повернеться в Україну. Рада дозволила автоматизувати сферу державної статистики. Що це означає? Означає це те, що Верховна Рада прийняла законопроект про офіційну статистику. Його розробили, і це, мені здається, дуже важлива і крута новина, те, що його розробили на базі рамкового регламенту Євросоюзу. Тобто у Євросоюзі є регламенти, які розказують, як держава має працювати зі статистикою, як мають бути влаштовані реєстри. І от у нас тепер гармонізують законодавство з європейським. Там, що цікаво, що цей закон дозволяє створювати ай ті-платформи, де всі процеси від завантаження даних до розповсюдження автоматизовані та не залежать від людини. Я в цьому невеликий спеціаліст, але я так розумію, що то, як зараз, там це вимагало введення якихось посадовців і там певні перетоки інформації, вони мали скріплюватися якимось підписом людини, і тепер цього не буде. Також, відповідно до закону, забороняють подавати паперові звіти для збору статистичних даних юрособам. Це такий цікавий екологічний наслідок. Все це пришвидшить отримання якісних даних і заощадить бюджет. І цікаво, що там вводиться нова посада Національна рада з питань статистики, і її обов'язок консультувати з усіх статистичних питань, подій, рішень і всього такого на урядовому рівні. Мені здається, що це дуже класна штука, тому що для того, щоб приймати якісні рішення, в тому числі управлінські, в тому числі на рівні держави, обов'язково потрібні дані, на яких ці рішення базуються. І якщо в нас не буде порядку з статистикою, і вона не буде якісною, доступною і правильною, то нічого не вийде. В Apple скоротили близько ста рекрутерів і сповільнюють найм. Пише Bloomberg з посиланням на джерела. Там цікаво, що цих сто рекрутерів – це контрактори. І їм заявили, що ці скорочення вони пов'язані зі зміною потреб бізнесу і пообіцяли виплатити зарплату та надавати медичні пільги протягом двох тижнів. Це все чергові дзвіночки тієї рецесії, яка на нас всіх насувається. І також була новина, вона трошки раніше, про те, що там Цукерберг на якому, на якомусь All Hands сказав, там він жорстко так пройшовся, він сказав, що в нашій компанії зараз, ну, зараз нам, коротше, треба буде працювати сильно більше, і серед нас є люди, які, яким це не дуже сподобається, які так не звикли, ну що ж, доведеться з ними попрощатися.
Мені цікаво за цим всім спостерігати ще й тому, що у нас є в ком'юніті таке ставлення, що от оці топові фанг, чи як там їх правильно зараз називати, компанії, що от у них все так по-людяному, добре, класно, і от вони, а от наші компанії, вони якось себе не так поводять в усіх цих делікатних питаннях. Ну ось криза прийшла якби і на той континент, і ми бачимо, що ну, коротше, в ці новини можна було б підставити якісь інші компанії, і, і нас би це не сильно здивувало. Чи навпаки здивувало б тим, що якось треба краще ставитись до людей. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Компанія Ciklum остаточно вийшла з Білорусі. Ciklum де юре вийшов з білоруського ринку. Прочитав я перше речення в новині і подумав, о боже, знову оце де юре, а де-факто. А виявляється, вони заявляють, що де-факто вони вже давно з ними не співпрацюють, але от закриття всіх юросіб і всього такого, всіх цих формальностей потребувало часу, і тепер Ciklum з Білоруссю ніяк не пов'язано. В Україні можуть запровадити нову податкову модель десять десять десять. Що вона передбачає? Я тричі ж сказав слово десять? Ніби так. Коротше кажучи, значить, модель, в якій десять відсотків це податок на прибуток, десять відсотків податок на доходи фізичних осіб і десять відсотків пе де ве. Супер спрощена модель, вона має бути дуже friendly, але в неї є ще деякі побічні наслідки. Значить, по-перше, а, і вона передбачає відміну Є С В та воєнного збору. Але водночас йдеться майже про повне скасування всіх пільг, посилення відповідальності за порушення податкового законодавства і доступ до податкової інформації, доступ податкової служби до інформації в банки про рух грошей на рахунок і все таке. Тобто оця супер така ліберальна і проста ідея в вигляді фіксованих і всього трьох податків, вона йде в комплекті з тим, що буде більш жорстоким контроль, чи жорстким, як там правильно. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Це в інфополе потрапляє з уст заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, про це заявив. Але він також сказав, що вони там багато дискутують і ще консенсусу щодо того, якою має бути податкова система, немає. Водночас зараз гарний час для того, щоб сміливо експериментувати. З третього боку, от є, наприклад, думка Сергія Марченка, міністра фінансів, і він дивиться на все це трошки з іншого боку. Ну, це він не конкретний інфопривід коментує, а раніше він там Форбсу і ще комусь говорив, що він проти радикальних податкових реформ, тому що це багато ризиків і, коротше кажучи, треба обережніше. Мене ще цікавить такий момент, наскільки такі підходи синхронізовані з підходами в Європейському Союзі, тому що ми ж туди йдемо, і відповідно, ну, а Європа, вона дуже багато працює над тим, щоб податкове законодавство було синхронізованим. І воно там не суперліберальне, прямо скажемо. Пишіть, я думаю, в податках спеціалісти і розбираються майже всі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це.
Нова пошта розроблятиме роботів-саперів спільно з Д С Н С. Мова йде про розмінування. Україна зараз дуже замінована. Україна – це велика країна, дуже багато лісів, дуже багато прибережних зон, дуже багато водойм. І там зараз дуже багато мін, і треба якось це все розчищати. І у Нової пошти були напрацювання з дронами, і вони зараз робитимуть двадцять штук для Д С Н С. Це небагато, але це тільки початок, і вони будуть робити моделі і для сухопутні, так би мовити, і водоплаваючі. І ще цікавий момент, що ці роботи будуть не тільки знаходити міни, а й їх знешкоджувати. Зараз взагалі багато пишуть про те, що, о Боже, що ми з цим всім будемо робити, тому що там після Другої світової війни там ще десятиліттями знаходили всі ці снаряди. А зараз їх ще й набагато більше. Мені здається, що з одного боку так, а з іншого боку зараз вже і інші технології, тому, сподіваюсь, ми з цією проблемою розберемось раніше. Зняти обмеження на виїзд чоловіків за кордон неможливо. Зеленський прокоментував петицію. Петиція набрала, чергова петиція про те, щоб дозволити тим, хто не військово зобов'язаний, чи, чи як там, ну, коротше, не, не ті, хто прям от дуже зобов'язані служити, щоб їх відпускати за кордон, тому що це важливо для економіки. І Зеленський, ну, по закону, петиція набрала необхідну кількість голосів, він опублікував відповідь, і він заявив, що боронити Україну – це обов'язок всіх громадян, тому нічого такого не буде. Адам Нойман залучив триста п'ятдесят мільйонів в проект Flow. Він засновник WeWork, звідки його попросили піти. Це така важлива новина на фоні цієї кризи, яка насувається. Дуже велика інвестиція, яку зробив Andreessen Horowitz, це відомий фонд крутий, і він вклав аж триста п'ятдесят мільйонів в новий стартап колишнього фаундера WeWork. WeWork – це була компанія, яка робила мережу коворкінгів. І вони казали, що вони, значить, роблять революцію на ринку офісної нерухомості, що тепер от все буде інакше. В них там якісь рекордні там мільярди інвестицій вони залучали, в тому числі від Софтбанку японського. Але потім щось пішло не так, і тут у матеріалі зазначається, що, зокрема, через вину цього фаундера, що він там щось неправильно цим всім керував. Втім, компанія на біржі, і вона якби існує, правда, вже не по тим оцінкам, що раніше. І от зараз він хоче почеленджити ринок нерухомості. І вони там визначили певні міста, які вони вважають перспективними поки що в С Ш А. Перспективними вони там якось рахують долю молодого населення і відсутність безробітиці, і, і от вони так приймають рішення, куди інвестувати.
І вони там прям скуповують житлові комплекси, щоб їх потім здавати, і там ще навіть не зрозуміло, здавати їх будуть поквартирно чи навіть покімнатно. Мені здається, що це цікава новина, тому що з одного боку зараз є, ну тобто в нас був період, коли там до ковіду казали, що технологічний ринок і взагалі там економіка дуже нагріта. Потім стався ковід, і вона зросла ще більше. І зараз відбувається якась, як там це кажуть спокійні люди, корекція на ринку. І от на фоні цієї корекції може бути великий, велика цікавість до більш консервативних ринків, як от, наприклад, нерухомість. І в той же час ринок нерухомості, не дивлячись на весь свій масштаб, тобто це якісь там жахливі трильйони доларів, він не дуже консолідований. Ну, тобто там є крупні гравці, але там немає такого, як на ай ті-ринку, коли найбільші корпорації, вони там мають найбільше капіталізації. Там все більш фрагментовано. І, можливо, якраз ай ті-підходи до, дозволять це перевернути. І, і видно навіть по нашому ринку, що весь час з'являються якісь спроби робити щось цікаве. Я маю на увазі всі ці ідеї з колівінгами, типу, давайте ви будете... Ну, поки що вони в нас досить дивно виглядають, тому що, тому що зводиться це до того, що ви будете знімати квартиру сильно дорожче, ніж, ніж десь би просто ви знімали. Але тут, можливо, у них справді вийде давати якусь додану вартість, і враховуючи, що житло у них у власності, там можуть бути ще й цікаві ціни, будемо спостерігати. І, і взагалі питання житло, житла і для нас актуально, тому що його зараз українці будуть потребувати дуже багато. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі і приходьте на офлайн запис подкасту.